Всім доброго здоров'я! На теперішній час я бачу та замічаю, що існує одне єдине питання, котре хвилює усіх чоловіків усіх вікових груп, як і молодих хлопців, котрі лише планують одружуватися, так і старших чоловіків. Це питання звучить так: обов'язки жінки у сім'ї. Отже, дивимося відеоролик номер один, будь ласка.
Ви знаєте, е, мій як приїжджає у відпустку, дивіться, по-перше, я в першу чергу, я жінка. Чоловік мій хоче біля себе бачити ухожену, а не якесь опудало, правильно? Правильно? Щоб не стидно було вийти. Так от, дивіться. Ви бігаєте біля чоловіка, бо ви хочете бути йому мамою? Чи ким ви йому хочете бути? М, Я не бачила, щоб е, говорили, і десь було прописано, що в дружини обов'язки входить постійно готовить, убирати і так далі. Я не наймичка для свого чоловіка, не мама. Я для нього дружина, жінка, друг. Да? Я не обязана його обхажувати. У нас немає, хто головний в сім'ї і хто що обязан делать. Мій чоловік може приїхати в відпустку або приїхати на вихідні, стати, поприбирати, постирати. Тому що, ще раз говорю, це дім, наш дім, блядь. Обязанности теж наші. І немає такого, що мужик лежить на дивані, блядь, в телефоні, а я буду работать, обхаживать, бігати, сонечко, на, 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 киця, а, а може тебе ще ложечки покормить. Ще раз говорю, мій чоловік завжди казав, обе- обов'язки діляться на два. Захочеш, ти станеш приготовиш, захочу, я стану приготовиш. Все. У нас немає такого, щоб я бігала біля свого чоловіка, кицечка, на, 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 хлібушек, возьми, будь ласка. Я такою хуйньою займатися не буду. Я маю до себе повагу, я маю собі ціну. І обхажувати мужика, прям вообще бігать, може його ще підмивати навчить? Ну, блядь, я серйозно говорю, ви такі глупі коментарі пишете, бігайте. Ви самі до чоловіка при- е, приучаєте до того, що ви бігаєте. А потім ви задумаєтеся, а чого я себе потеряла, чого мужик на мене не звертає уваги? В першу чергу жінка має любити себе, цінувати себе і так далі. По фотографіям вашим і по відео я цього не замітила. Тому візьміть до уваги і в першу чергу будьте жінкою для себе. І задумайтесь, чого в житті хочете ви, а не хтось. Или що вам там нав'язали в СССР, що типа от надо, блядь, убирать, готовить. Мужик теж должен прибирати, блядь, в домі і готовити. Немає жінка должна, блядь. Я никому нахуй нихуя не должна, блядь. Я максимум должна собі, блядь, і дітям до вісімнадцяти год, а там, блядь, своей жизнью. Hello, bye-bye, блядь. Все. Ще раз повторяю. Мій чоловік може, кстати, залишити тут е, під відео цей комін... ну, коментарій вам, він вам відповість, да? Що він сам казав: я, в мене є руки і ноги для того, щоб стати щось і зробити. Моя жінка не должна. Поэтому просто заздрість.
Ось такі наші українські жінки у наших українських сім'ях. У мене виникає одне просте питання. Які ж тоді обов'язки твої, як дружини, як жінки у сім'ї? Я ще би так зрозумів, дійсно, люди працюють та заробляють вдвох. Разом працюють, разом заробляють гроші, разом добиваються поставлених цілей. Проте, як буває часто в наших українських сім'ях, чоловік працює на одній роботі, часом буває, що на двох, а жінка вдома веде тіктоки та робить манікюри. А ми продовжуємо і зараз дивимося відео наступне. Будь ласка.
Ну что ты лежишь, скажи мне, а? Я уже триста дел, понимаешь, переделала. Я тебя прошу кран новый поменять. Шкаф стоит вторую неделю. Ты собрать его не можешь или что? Что ты вот лежишь? Что за порода у тебя такая? Что молчишь-то?
Порода бывает у собак.
Жень, встань, я тебя прошу, сделай дела. Ты что смеешься? М?
Чтоб не плакать.
Ну помоги мне хоть в чем-то. Почему я бегаю туда-сюда, а ты лежишь? Я завтра буду вызывать мужа на час, понял?
Хорошо, вызывай.
Может, он не, не только для дома понадобится, а для других дел. Не боишься?
Нет.
Жень, вставай, говорю. Неси еду, поел. У тебя вкусный ужин был?
Да.
Жень, вставай, говорю, а что ты сидишь еще и в телефоне своем? Давай.
Ребята, только пришел, пятнадцать минут присел. Ну вот что ей рассказать и доказать.
Я бачу, що у теперішніх сучасних сім'ях чоловік ніколи не матиме спокою. Отже, відео номер три. Будь ласка, ваша увага.
А вы замечали, что у подъезда сидят одни бабки? А где же деды? А? Так вот я вам сейчас расскажу, где деды. Деды находятся на кладбище, потому что бабки изъебали им мозги до такой степени, что их разъебал инсульт. Задумайтесь, дамы, как-то так.
Ось така історія, ось така ситуація з сім'ями на теперішній час. Що я хочу вам сказати? Сім'я – це є спільна справа. Тому мотивуйте, підтримуйте, допомагайте своїй половинці. І нехай у вас усіх усе буде максимально добре та максимально чудово. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.